Люди, народжені 25, 16 і 7 числа, люблять, дуже люблять розумних, яскравих людей, дуже люблять пересування, подорожі, взагалі будь-які пересування, кудись іти, бігти, щось робити, аби тільки не лежати на місці. Дуже люблять яскраве життя, різноманітне життя. Дуже люблять побути на самоті, а це їм обов'язково дуже треба, просто життєво необхідно. Вони так наповнюються енергією, тобто їм треба дуже важливо давати це, робити. Вони не люблять, коли їм брешуть. Вони чітко зчитують, коли ви кажете неправду. Тобто, якщо ви думаєте, що вам вдалося їх обдурити, то вони просто зробили вигляд, що ви їх обдурили. Вони не люблять, коли їм зраджують. Тобто, якщо це сталося, то ваш союз довго не протримається, можете вже потихесеньку збирати речі. А вони не люблять тупих, нецікавих, скучних людей. А вони не люблять одноманіття ні в сімейному житті, ні в особистому житті, коли все одне й те саме і нецікаве. І вони не люблять, коли їх подавляють, маніпулюють і пригнічують. Ні на роботі, ні вдома вони це можуть терпіти недовго. Ну, їм скоро це набридне, і вони просто вийдуть з цієї роботи або з цього сімейного життя.